Традиційний забіг у вишиванках до Дня Незалежності відбувся у Києві. Майже дві тисячі людей із різних куточків України долали дистанції у синьо-жовтих футболках з елементами української вишиванки. Благодійна спортивна подія об'єднала професійних бігунів, аматорів, ветеранів та родини із дітьми. Наймолодші учасники бігли стометрівку, а найдосвідченіші здолали двадцять один кілометр напівмарафону. Забіг у вишиванках проводять уже дванадцятий рік поспіль. Спортивну ініціативу започаткували, щоб об'єднувати українців по всьому світу. Захід традиційно має і благодійну місію. Цьогоріч частину внесків організатори передадуть на допомогу дітям із аутизмом.
Я лікар і пропагую здоровий спосіб життя і постійно стараюсь брати участь, тому що це підбодрює далі займатися фізичною активністю. Тому
Мені сподобалось, я десять кілометрів побігла.
Скільки?
десять.
Кілометрів?
п'ятсот.
В цьому році у нас більш ніж тисяча вісімсот людей. Я там дуже приємно шокований. Основна мета цього забігу – це єдність, незламність. І це дуже важливо сьогодні, бо це дуже красива подія і вона дуже потрібна, необхідна сьогодні для суспільства.